Як найкраще та найдешевше і де саме купувати автомобілі в Європі? Наша підписниця запитує, а на яких сайтах найкраще вибирати авто? Все залежить від того, в якій країні ви знаходитесь. В Європі є топ сайтів, найпопулярніші, де продається саме більше авто. Якщо ми говоримо про Німеччину і частину декількох інших країн, це сайт Mobile.de. На цьому сайті представлено найбільший вибір автомобілів. Якщо говорити про Польщу, то, звичайно, Otomoto. Це також найпопулярніший сайт саме в Польщі, там також найбільший вибір автомобілів, які в Польщі. Якщо говорити про Норвегію, то це, звичайно, Фінно. На тому сайті найбільший вибір електрокарів та інших автомобілів, які є в Норвегії. Отже, який можна зробити висновок? Що кожна країна, вона має свій спеціальний сайт, так само як в Україні це, наприклад, Авторія, де є найбільший вибір автомобілів. Там ви можете ці автомобілі вибрати, але що головне, коли ви купуєте автомобіль через сайт, ви дзвоните до продавця, ніколи не платіть гроші наперед, не робіть ніяких завдатків, бо бувають такі дуже солодкі ціни, українцям кажуть, готові продати там в два рази дешевше, на це люди, на жаль, ведуться, гроші скидають наперед, і потім ні грошей, ні автомобіля. Звичайна порада: приїхали, подивились на автомобіль, тільки після цього його купили, оплатили і не будете ні за що хвилюватися. Тому що сьогодні дуже багато є проблем саме в Україні, коли замовляють автомобілі через інтернет, а потім ні автомобіля, ні грошей і мають тільки проблеми. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як все зробити правильно.